Я поки що не думала, чесно кажучи, про це, але в залежності від того, як це буде, якщо перша та хвиля, хто пішов в першу хвилю, прийде, тобто на ротацію четверта хвиля буде, то, напевно, це потрібно. Але обов'язково підготовка повинна бути у цей, хто піде по четвертій хвилі, обов'язково повинна бути підготовка не так 2-3 тижні, а ну, серйозно, для того, щоб піти.
Ставлюсь позитивно, тому що я вважаю, що хлопці, які там перебувають більше як півроку, їх потрібно змінювати. Тому я позитивно до цього ставлюся.
Гибнут там наши ни за что, как бы реально ни за что. Донецк давно уже слили, Луганск слили, все слили. А то, что делается в Киеве, то как бы это никого не интересует. Надо снимать эту власть и ставить снова другую власть. Потому что все говорят, типа, экономят электроэнергию, а Порошенко на своей фабрике включил все лампочки, и ему параллельно. Киев живет, как и жил. А в селах, в маленьких городах отключают свет.
Звичайно, якщо загроза стоїть, то треба її якось відбивати, в принципі. В принципі, нормально, тільки що, ну, там, як сказав секретар РНБО, що до 60 років, то я вважаю, що це вже забагато. 45 там, ну, так от і. Але якщо треба, то треба. Принаймні треба, щоб народ був мобілізований, щоб народ учився, ну, скажімо, от по вихідних десь би збирали, трошки народ учили, тому що загроза є і велика.
Зараз будуть призивати таких неопитних вояк і офіційних там солдат, офіцерів. Сидять вдома на матрасах собі. Ну, не дуже.
В принципі, не дуже позитивно, через те, що я розумію, що наші хлопці там воюють ні за що, а тільки за гроші олігархів. Але якщо все буде найкраще, то успіхів їм там.
Дуже правильно. І треба старших визивати, а не таких по 17 років, треба визивати вже за 20, за 25, так. І всі згідні будуть, я думаю, захистити рідну Україну.